Всім! Я вас вітаю сьогодні в нашому офісі у місті Львові на презентації на Данилишина 6. Якщо ви львів'яни, гості міста, я вам нагадую, що кожного четверга ми проводимо презентацію по клітинному харчуванню американської компанії Bioepic. Сьогодні в нас заявлена тема, це моя улюблена тема. Тема називається «Паразити». Це не то, що я їх так люблю, бо можна подумати, що це Лужецька так паразити так тішиться, та? Але я дійсно абсолютно тішу вже більше 10 років, тому що якраз паразитоз, коли я почала вивчати ту тему, я зрозуміла, скільки в мене було симптомів, діагнозів, і я дуже багато зрозуміла, відчула на собі, скажімо так, відновила своє здоров'я, почала займатися профілактикою, і за той час я допомогла дуже багатьом людям так само відновити здоров'я. І коли мені говорять розповісти про паразитів, дівчата, ви мене тільки сьогодні зупиняєте, бо я можу довго говорити. Бо це дійсно, ви знаєте, то не тільки то, що я відчувала, результати людей, а це просто дуже-дуже багато різних у нас було конференцій. В першій компанії, в якій я була, в другій, і ще я співпрацювала з лікарями. У мене в другій компанії був офіс на Данилишина, в діловому центрі «Вулик», і до мене приїжджали, я 5 років його там мала, приїжджали лікарі. Лікар, у мене була кардіолог з Одеси, але вона була ще й паразитолог. І тому я стільки наслухалась тих паразитів, це теж було відкриття, бо знала тільки такі ключові, які можуть бути там в дітей, в котиків, песиків. І ще дуже багато людей говорять, що в мене не може бути паразита. Це взагалі моя улюблена тема. Отже, що таке паразити? Паразит – це є нахлібник, це той, що живе за рахунок іншого організму. І дуже таким цікавим паразитозом, ви знаєте, який є гриб? Гриб кордіцепс. На нього, як попадає комашка, гриб кордіцепс робить з тої комашки зомбі. І паразитом якраз виступає той гриб кордіцепс, що він настільки зомбує ту комаху, що комаха виконує те, що хоче той гриб. І ви знаєте, як я почала аналізувати той гриб, думаю, ого, а в нас там мікродоза так само є в елевах. Я думаю, о, класно, як воно діє на то патогенне, що в нас в організмі є. Паразити бувають трьох видів. Яскрава категорія паразитів – це є гельмінти, глисти, які ми всі знаємо, гострики, аскариди, лямблі. Друга категорія – це є одноклітинні, таке дуже поширеним є токсоплазмоз, це дуже такий серйозний одноклітинний паразит. Є категорія паразитів, яка є присутня в якійсь місцевості, наприклад, що ми в Україні не можемо мати те, що є в Африці, в Австралії, це тільки коли ми попадемо в ту країну, можемо заразитись такими паразитами. І є паразити, це третя категорія, які є на зовнішніх наших проявах. Це є блохи, це є кліщі.
Блохи, кліщі, що ще може бути на зовнішніх покровах? Ну, то те, що на зовнішніх наших покровах. Більшість людей, значить, Всесвітня організація охорони здоров'я зробила таку статистику, що 70% населення землі людей має хоча б по одній категорії паразита. Або мали, або є в них, або будуть мати. Ми від тих паразитів абсолютно не можемо нікуди дітися. Ми для них є хатинкою. Ми хатинка для вірусів, бактерій, грибів, паразитів. І їм комфортно так, як комфортно їм, не нам. Коли вже комфортно робиться паразитам, це вже нам точно робиться дуже погано. Ми вже себе зле почуваємо, у нас якісь є діагнози, симптоми. І тоді там дуже важливо розібратися, чому ми так себе почуваємо. І особливо ще, коли буває таке, що тяга, да, особливо в діток, до чогось там одного, до солоденького, я знаю по своїй дитині, що в нас є солоденьке, як вона приходила до своєї солоденьке, я кажу, так, Кароліна, коли останній раз була протипаразитарка, згадую, що півроку назад. Я зрозуміла, що треба робити протипаразитарну програму. Ми робимо дитині протипаразитарну програму третій день. А квашена капуста є? Я кажу, є. Я зрозуміла, що паразитоз почав виходити, і мікробіота в неї перезапускається, і вона вже хоче більш здоровішу їжу. Паразити, говорять, що паразити крадуть наші вітаміни. Ви знаєте, я от як аналізувала ту фразу, що вони крадуть вітаміни. Так, вони крадуть, але паразити абсолютно керують нашими смаковими пристрастями. Якщо сидять паразити, ну ви не захочете їсти ту збалансовану тарілку харчування, про яку постійно говорить та Лужецька, ну не хочеться вам, бо паразити кажуть, дай мені то копчене, дай мені то жарене, дай то мучне, дай мені то дріжджове і солоденьке. Вони вами керують. І та збалансована тарілка, ну явно вам не зайде. І так, вони крадуть. І виходить, вони їдять то, що й вони хочуть, не то, що ви хочете. Тільки тоді, коли ви починаєте їх позбавлятися, ви вже відчуєте інші смакові якості навіть тої гречки, ви відчуєте, як по-іншому вам пахне та зелень, тому що вам то не хочеться нюхати, виходить, бо вами керує те, що у вас сидить. І знов таки яскравий приклад, я завжди люблю говорити прикладами. Ще була перша компанія, у мене була перукар-стиліст, їй було 30+, в неї дуже багато різних було діагнозів, і в неї було личко такими, знаєте, як бугринками. І в неї там і щитовидка, і виразка була, все. І коли я її до себе покликала в першу компанію, і почала вона пити воду, а вона каже: Оксана, мені вода не влізе, тому що я люблю молоко. Я кажу, скільки ти його випиваєш? Вона каже, 1,5 літри в день. Я кажу, ого. А вона каже, я без молока, от все, я відчуваю, якщо на роботі його не доп'ю, вечором маю пити. А я кажу, а що з водою? А вона каже, так я не встигаю її пити. І от вона починає пити ту воду, живу правильно в першій компанії.
І вона мені дзвонить, на яку до мене претензії, каже: Ксюха, ти що мені таке дала? Я з ванни, <laughs> з дамської кімнати не виходжу, в мене тут клієнти, і в мене якісь там, перепрошую, медузи зеленого кольору. Я кажу, вот, ключове, це от в тебе сиділо то, що любило молоко, це не ти любила то молоко. І щоб ви розуміли, за 7 днів, коли вона почала вживати воду, вона потім каже, як я пила то молоко? Вона не хотіла вже пити молоко. В неї відбулась очистка тільки на правильній воді. Вона ж її не пила, тому що організм був закислений. І сиділа якась там категорія, в лабораторію мене носили такі там медуз слимаків, що там в неї там вийшло, але в неї ще очистилось личко. Що, виходить, шкірні захворювання були від того, що була та категорія паразитів, яка любила молоко. Паразити маскуються під різні хвороби. Алергії, бронхіальні астми. Знов таки приклади бронхіальних астм. Скільки дітей має бронхіальні астми? І коли такі кашлі, <coughs> знаєте, такі сухі кашлі, <coughs> постійно покашлювання, це вже є паразитоз. В бронхах дуже велика категорія паразитів є. І одною з таких категорій є тут в бронхах ще аскариди. І коли ми починали робити протипаразитарні програми, це були багатодітні, я вела таких багатодітних мам, бо в мене була партнер, вона була голова спілки багатодітних, і дуже багато багатодітних приходило в офіс, там 9-10 дітей, а троє з них могли мати бронхіальні астми, вони були з тими масками, задихалась дитинка. І коли ми почали очищати організм, в одної дитини аскарида вилізла горло. Все. Ми їх очищаємо, і в них немає бронхіальної астми. Тому що дуже багато хворіб, і в тому числі астма. Коли проблеми з шлунково-кишковим трактом, обмінні процеси, проблеми якісь м'язеві болі, це може бути паразитоз. Один з факторів може бути і паразити. Шкірні захворювання, коли є псоріази, екземи, себорейні дерматити, це високий-високий вже ризик того, що паразити є в організмі. Деякі паразити живуть роками. Є такі паразити, що з вами будуть перебувати. От він народився в вашому організмі, так йому було комфортненько. І 30-40 років той собі паразит буде жити. Представляєте, яка довготривалість життя того паразита? За той час він буде народжувати дітей. І чим ви йому краще робите середовище, а чим ви робите краще середовище? Ну, перше, це ви не п'єте воду. Друге, ви дуже стресуєте. Третє, ваша тарілка дійсно хаотична, знов-таки про то збалансоване харчування. Ви їсте багато дріжджового, молочного, жареного, копченого. Паразити це обожнюють. Ви п'єте багато фармпрепаратів. От тільки щось вас заболить, ви зразу в аптеку купили, і у вас стелажі аптечних препаратів, і ви себе закислюєте. Для паразитів це просто унікальне середовище, вони його люблять. І вони будуть жити, розмножитись, їм буде комфортненько. І в них немає цілі вас вбити. Чого їм вас вбивати? Вони ж теж з вами помруть, виходить. І їм хочеться просто жити так, як вони хочуть. Вони просто зроблять вам некомфортне, а абсолютно ваше життя.
Активація дуже багатьох паразитів є вночі. От з кількома я жінками говорила, от навіть і худенькі жінки, до речі, от зайва вага – це теж про те, що паразитоз так сидить і що вага не знижується. Це теж може бути ознака паразитів, які впливають на те, що вага не знижується. Або худенькі, та, не можуть набрати там м'язеву чи там жирову трохи прослойку, яку треба. Це теж фактор того, що це є паразитоз, що так от паразити сидять, що людина постійно навіть щось з'їдає, паразити собі з'їли, і людина не набирає свою вагу, яка має бути. Так само це стосується і дітей. Чи зайва вага, чи наоборот, вони худенькі, не можуть набрати вагу. Деякі паразити, значить, вони активуються дуже вночі. Знов таки мала таку історію про мужчину. Він бізнесмен, йому було 43 роки. 20 років він шукав проблеми зі своїм здоров'ям. А що в нього відбувалося? Жінка на 15 років молодша. І тільки справа до ночі, при тому, що вони умудрилися народити 3 дітей, в нього в другій годині починається дуже сильна тахікардія серцебиття. Кардіологи нічого не знаходили ні по яких діагнозах, ні по чому. І коли він прийшов до мене на прийом, моя коліжанка там через чоловіка сказала, що там Ксюха розбирається там всьому, йде до неї. І ми почали давати йому протипаразитарну програму, і з нього почали виходити паразити. І коли відбулося таке, але дуже сильне було загострення, відбулося очищення, він забув про проблеми сердечні. І мій такий улюблений фільм, в який я закохалася в першій компанії, яким я замучила всіх своїх родичів, я вже розказувала, як я їх мучила. Це для мене був американський фільм «Паразити». Якщо ви не бачили, рекомендую подивитися в Ютубі, де американці знімали теж унікальну операцію на серце. І вони знімали, дивилися, так? Бачили хтось той фільм? Скинув групу, понаблюдайте. Значить, вони знімали унікальну операцію, в мужчини була пухлина на серці, і треба було ту пухлину видалити. І от камера була, і вони витягують серце, категорія паразитів, такі дуже круглі, якісь там білі паразити витягують, витягують, це в нього було в серці.
То це і була та капсула одна була.
Та, оця пухлина. Та. І от витягують колонію паразитів. Вони коментують, <clears throat> перекладач перекладає, бо американці самі от говорили. І в цьому фільмі ще було показано, як паразити бігають по очам. Дуже велика ймовірність зараження паразитами і що проблема є з очима, це коли є токсокара. А токсокара – це є собача і котяча. І, до речі, котяча токсокара дуже важко виводиться. А улюбленці в нас є в хаті, правда? Любимо песики, котики, ми ще з ними цьомаємося. І коли я говорю, а як часто ви робите їм протипаразитарку? Я слідкую, щоб песик чи киця були здорові, раз в 3 місяці. Я кажу, а ви коли проходили? То я не проходила, я кажу, класно, а ми цілуємося, правильно? І виходить, котик, песик вас заразить, так ви потім і сама заразите того котика песика, ще коли діти є. І токсокара дуже важко виводиться. Так само опісторхи. Опісторхи, от в нього була категорія опісторхів того мужчини, в нього ще в очах воно було. А він каже, о, я собі згадав, звідки я то заразився. Каже, ми Каже, я в політехі вчився, і ми завжди виїжджали, коли були студентами, на шашлики. І не тільки ми м'ясо, а коли м'ясо не дожарене, це дуже велика ймовірність того, що паразити ви підхватите. І риба. А він каже, а ми дуже часто робили рибу. Суші. Це велика ймовірність зараження. Це дуже абсолютно небезпечно є. Хто любить суші? Я. <laughs> Але це дійсно дуже великі ризики. Що з рибою такою недовялена риба, недожарена на вогні, так само і м'ясо. І тому, якщо ви маєте такі симптоми, думайте. І от про нічні такі позиви. От в нього вночі це було, це категорія паразитів, яка його так мучила, але воно було з серцевою біллю. І в мене деякі жінки кажуть, от я сплю, сплю, друга, третя ночі, і я встаю, іду до холодильника. Відкриваю холодильник і шукаю, що поїсти. А людина там худенька, не має зайвої ваги, а це категорія паразитів. Я кажу, і що ти шукаєш? А вона каже, я шукаю чітко солоденьке. Я кажу, що в холодильнику? Каже, бо якщо нема тут якось печення, якесь вареничко треба знайти. Я кажу, ясно. Це теж, це не вона так хоче, але це той паразитоз, який активний, значить вона щось то солоденьке не додала в день, і вночі та категорія паразитів вимагає від неї, що хоче солоденьке, вона йде, тому що ті імпульси от кидають ті паразити в головний мозок. Значить, що ще можуть впливати? Депресивний стан. Та навіть ті панічні атаки. Я розумію, що зараз пов'язане з війною, але коли у вас є настрій поганий, агресивність, якась злість, перезбудженість, це теж дуже-дуже велика ймовірність того, що паразити є. І особливо звертайте увагу на діток, да, які ще ростуть. Вони взагалі ж там все рівно їм ручки не домивають, і навіть і школярі там молодших шкіл, а вони ще ростуть, в них і так гормональні зміни відбуваються, їх там починає там в нервах вони бути, да, якісь там з мамою, там своя територія, зараз моя думка, да, там 10 років вже ми ще щось таке чуємо. Тоже ж, але я говорю, тут я ж слідкую за тим паразитозом, і тому й гормональні проблеми якось там вирішуються, але дуже важливо дитині допомогти. І дивитися, що ви їй даєте, що ваша дитина їсть на постійній основі. Якщо там тільки прості вуглеводи і купа солоденького у вас вдома, ну подумайте, що буде далі з тою дитинкою. І коли той паразитоз з тим не справлятись з паразитами, як буде вона себе почувати? Тому що дуже-дуже серйозні захворювання, це так само паразитарного прояву є. І щоб ви розуміли, такий паразит, як аскарида, він за добу народжує 200 тисяч яєць. А аскарида – це низький гемоглобін, це низький ферритин. Аскарида дуже випиває кров. І в кого є анемія, дуже велика ймовірність, що у вас є аскаридоз. І особливо в діток, що дітки там, да, там в анемії, тут такі білесенькі ходом, та то паразити вже все під'їли, все, що можна, ще ту кров почали випивати в тої дитинки.
Як виявляти? Є різні, звичайно, тести. Є копрограма, аналіз калу, є по аналізу загальному крові, ми вже бачимо по еозинофілам, ми можемо здавати аналіз вени на антитіла, на аскариди, лямблії. Але є паразити, що вони маскуються, що у вас можуть бути купа симптомів, а всі аналізи хороші, є така штука. І ходити шукати, коли ви маєте ті симптоми, ну це просто витрачання часу і свого здоров'я. Просто треба почати приймати дії і почати оздоровлювати організм. І природні, що я хотіла ще сказати, за природні їжа, що має антипаразитарні прояви, це часник, це є кокос, це є гвоздика, це є гарбузове насіння, ну все невідомо, хрін, цибуля, це все, що паразити не люблять. Дуже я згадую теж співпрацю з перша компанія, це була лікар вищої категорії, і вона паразитолог. І вона писала дисертацію про паразитів. І вона казала, що дуже шкода, що медзаклади, особливо в медінститутах, немає такої професії, такої спеціальності, як паразитологія. Тому що якби було дуже багато людей, ну не мало стільки діагнозів, скільки є. Але, ну, напевно, це і невигідно, тому що мають бути хворі люди, для чого таке процвітання, да, і вирізання потім, і кісти, до речі, в кістах, в різних пухлинах, дуже велика категорія паразитів. І от вона написала дисертацію, і вона до нас приїжджала і казала, що от якраз вона лікар, і казала, що це просто безтолкове шукання тих паразитів по різним аналізам, тому що йде дуже сильне маскування, що по копрограма бувають такі яйця глисти, що треба в 5 ранку зробити то, що треба, і таке тепленьке ще понести на аналіз. Тільки тоді будуть виявлятися ці яйця тих глистів. А якщо ви вже не встигаєте, їх вже там немає. А ви мучите і себе, і дитину, і так далі. Ну, не треба шукати, треба почати робити дії. Отже, які дії? І ще хотіла розказати результати, от, де вони ще можуть бути? В кістках. Знов таки, двоє лікарів, які до мене приїжджали в офіс, він був лікар, він був оперуючий хірург і паразитолог, а його жінка була невропатолог, і вони приїжджали до мене з Олександрії. І тиждень я дивилася разом з ними тих паразитів по різним датчикам. Вони якісь своє там ноу-хау зробили, три датчика, там руки, ноги, ну якесь там своє дуже удосконалення. І приходить до нас мужчина, його постійно болів хребет. І от в нього знизу до верху, в тому числі шия, там був аспергіліус, грибок. І вони кажуть: Боже, а мужчина, у вас болить хребет? А він, люди ж не говорили до того, що в них було, просто йому роблять діагностику, каже, дуже болить. Каже, так у вас знизу до верху аспергіліус. А він каже, А що тут таке? Він каже, ну такий пліснявілий грибок, оті шви, коли чорні. Він каже, так в мене кухня вся, малювання то саме є. А цей аспергілюс, він дуже агресивний. Коли ми починаємо його мити, і мити без масочки, він зразу запригує в ніс, він зразу йде по слизовик, все, і він собі поселяється. І йому дуже комфортно, коли ви не п'єте воду, коли ви стресуєте, коли мужчини алкоголь вживають, це ж теж закислення організму. Коли є паління, це все про те, що веде до закисленого організму. І тому вони можуть бути абсолютно всюди. Ну, ми вже це зрозуміли. Що ми маємо робити? Ми маємо розібратися зі своїм питним режимом. Коли ми хочемо очищати організм від паразитів, нам потрібно обов'язково все забрати. І сочки пакетовані, і компоти. Бо компоти теж люблять паразити. Вони ж теж хочуть фрукти. Якщо ви заберете все і будете пити компот, та той грибок і ті паразити не натішуться. Так само ще хотіла сказати про колагени. От до мене дзвонять якісь там дівчатка і кажуть: ой, Оксана, ви там рекламували, у вас там є такі цікаві колагени, можна купити? А я кажу, а як у вас працює печінка, там протипаразитарку давно робила? Взагалі не робила. Я кажу, ну то безтолково пити колаген, бо паразити так само люблять колаген, вони собі його вип'ють і вони стануть красиві, вони стануть блискучі, їхня шкірка дуже буде блискуча, це ж колаген. І вони будуть нормально себе почувати розмножуватися, безтолково починати з колагенів оздоровлення свого організму. Почати треба пити воду, забрати все, що закислює. Кава, чай – це теж до закислення, алкоголь, ну це звичайно, що треба забирати. Тарілку робити збалансовану, більше в лужне середовище, овочі, фрукти теж, до речі, треба забирати, бо фрукти паразити теж з'їдять. Мед не можна в той час їсти мед, сухофрукти не можна. Овочі, зелень, ягоди, спеції різні давати. Це все, що не люблять паразити. М'ясо можна, але коли м'ясо у нас білок є, має бути обов'язково все, щоб перетравити це, має бути клітковина і залужений організм. І клітинне харчування, нарешті я до нього вже дійшла, воно буде на дуже сильну допомогу, коли у вас є ознаки паразитозу. Чому? Тому що унікальна капсула ЛФ8, Мар'яна дуже гарно розповіла сьогодні, можете відео попередньо подивитися, в мене на сторінці воно є, що це є багатокомпонентна капсула, і вона 14 років розроблялась вченими. Тут є 4 види грибів. Самі гриби, вони мають вже протипаразитарний, протибактеріальний, противірусний, протигрибковий ефект. І тут є їх 4: кордіцепс, чага, шиатакі, рейші. Тут є сублімовані овочі, фрукти, ягоди. Брокколі, шпинат – це все про лужне середовище. Ягоди – це є потужні антиоксиданти. Це якраз то, що паразити не люблять. Вони більше фруктозу люблять. І різні трави. І от трави паразити не люблять. А трави – це є горіч трав. Згадайте, полин, да, тисячолітник, пижмо. Це то, що якраз виганяється паразита, коли там, ну, якісь протипаразитарні робляться В капсулах інших там компаній було. Бо мене питають, а є тут трави протипаразитарні? Я кажу, тут є трави. Ну, пижма тисячолітника тут немає. Ця капсула, вона зробить середовище некомфортне паразитам. І тому в нас дуже багато результатів, що навіть і мами дзвонили, і хтось сам відслідковував, казали, які там паразити виходять. Там, ну, хто хотів відслідкувати, то собі відслідковував і це бачив, як паразити виходять з організму. Тому що ця капсула робить залужнення. Ваш організм є закислений, бо там є паразити, а це буде залужнення вашого організму. Діткам давати маленьким теж можна, просто треба ділити залежно від віку. Яка вікова категорія, та капсулка може ділитися на якусь там 1/5, 1/6 частину, залежно від віку, коли ми починаємо протипаразитарну програму. Дуже рекомендую зразу підключати, якщо це дорослі діти і люди після 12 років, зразу підключати, коли робимо протипаразитарну таку санацію, дві капсули, сліп і мікробіом. Що таке мікробіом? Воно буде робити відтік жовчі, а паразити не люблять, щоб у вас печінка добре працювала. Паразитам дуже некомфортно, коли жовч текуча. А хто має нормальний жовчовідтік? Багато людей вже, багато жінок не мають жовчного, вирізали, чи камінчики є. А про що це говорить? Про те, що людина роками не допивала воду. І тому жовч, яка має бути текуча, вона робиться густою і робиться потім камінчиком. Бо людина не пила воду, людина стресувала, жовчний дуже реагує, коли людина в стресі. Зразу жовч теж стає така густа. Коли людина не доїдала жирів, а в нас дуже хороші жири, ну, у нас сьогодні немає, в нас є дуже класно омега-3, 6, 9, а це те, що буде дуже гарно впливати на жовчовідтік. Нам дуже важливо запустити жовчний, щоб печінка добре працювала, коли ми робимо протипаразитарну програму. Тут є все, щоб відновити той жовчний і відновити клітини печінки. Коли у вас буде хороший жовчовідтік, віруси, бактерії, гриби, паразити себе погано почувають, і тут є все, щоб заселити дружню нам мікробіоту. Тут є пробіотики, є їжа пребіотики і є те, щоб зранку був детокс. Получається, капсула ЛФ8 буде знаходити того паразита, глиста, чи що там у вас там сидить, а вечірня капсула буде робити так, що це буде виходити. І зранку у вас буде повноцінний детокс. Бо коли ви є в закрепах, знов-таки любима тема паразитів, це є закрепи. Або діарея. Проходили теж жінки, каже, в мене роками, і в нас тут жінки виступали. Я пам'ятаю, одна виступала жіночка і казала, 20 років в неї діарея. А що таке? Це втрата теж всіх мінералів постійно, постійно бути в діареї, а в людини зайва вага є така дуже суттєва. Це теж про паразитоз. Дуже високий ризик є паразитозу, коли діарея, яка не зупиняється. Людина себе з часом просто дуже, це є втрата дефіцита всіх мінералів, мікро-макроелементів іде.
Якщо є можливість, до тої схеми третім продуктом я би додала імунокод, про який вже говорила Мар'яна, тому що він якраз так само має противірусний, протипаразитарний, протибактеріальний, протигрибковий ефект. Він буде піднімати імунітет до того рівня, щоб пошвидше ті паразити, що у вас є, вони вийшли з вашого організму. Тут є пептиди молозива, тут так само є куркумин, тут є дуже важливі мінерали для нашого організму, і імунітет буде на такому рівні, що тих паразитів пошвидше, воно, виходить, бета-глюкан буде діяти таким, як кілером, буде виганяти з організму бактерії, віруси і паразити. Наступним четвертим продуктом, якщо у вас є зайва вага, я би додала, це якщо зайва вага, бо маленьким діткам, ну хіба що ділити на якусь частинку, це є унікальний чай, і дуже гарна буде очистка організму, і він якраз є про роботу про жовчний міхур і по печінці. Буде гарний відтік жовчі, тут є розторопша, тут є касія, тут ромашка, тут є імбир. От все, виходить, воно таке горяче, лужне, і буде гарний відтік жовчі, і буде детокс. От все, що знайшов Елев і монокод, це буде на вихід іти. Якщо діти маленькі, можна, він дуже смачний п'ється таким напиточком, просто на якусь частинку поділити, щоб краще була, скажімо так, евакуація того паразитозу. Якщо дітки маленькі до 10 років, додати в схему паразитарну ензими, пробіотики, пребіотики, для того, щоб підтримувати якраз мікробіоту, яка має бути нормальна, для того, щоб імунітет добре працював. І сюди б я додала з того, що тут у нас є, зелень, от хлорофіл. Це те, що не люблять паразити. Це є лужне середовище. І в тому випадку я б додала все-таки хлорофіл, щоб була той смак трав, бо там той у нас такий солоденький, я б от сюди його додала оцей. Можна його і на кефірі, якщо зайва вага, тоді обезжирений кефір брати, якщо наоборот треба набрати масу тіла, можна взяти нормального проценту кефірчик або на водичці. І воно дуже гарно буде впливати на травлення і некомфортно паразитам. Це нелюбимий їхній продукт. І можна буде додати CBD конопляне масло, бо конопля це теж не їхнє. Це, хоча це буде ніби як і місцево, що ви капаєте 3 капельки, але можна, ми капаємо 3 капельки і після того запити водичкою, щоб тут не тільки місцево було, а пішло туди, куди нам потрібно. Бо так воно, в принципі, воно починає по всіх слизових іти, а нам треба, щоб воно попало туди, в кишківник, там, печінку і так далі. Ми можемо, виходить, ті капельки зразу запити водичку, щоб пішло воно туди якби на очистку. Оце така мінімальна схема, але вона буде працювати. Бо додати колагени, ну, сюди я вважаю, що не потрібно, тому що вони теж собі почнуть їх під'їдати. Особливо в нас такий класний пінаколада солоденький, в них буде купа щастя і радості, що їм дають колагени. Спочатку потрібно очистку зробити, а потім вже покривати дефіцитні стани і давати різні колагени. Це вже коли паразитозу немає, вам треба вплинути на вашу шкіру, на ваші суглоби, на ваше волосечко, нігті, тоді вже даємо різного виду колагену. У нас вони дуже гарно представлені, Мар'яночка за них говорила. От так коротко про паразитів. І завжди пам'ятайте, що ваше здоров'я в ваших руках, і особливо ваших діток. Подумайте, які вони зараз є гіперактивні. Вони, особливо дітки, да, гіперактивність, вони живуть дуже складний час, вони розвиваються, в них єдине то дитинство, і в них попало, в них був коронавірус, почалася війна, і діти ростуть, і вони закохуються, вони нервуються, вони зляться, вони йдуть далі, вони мають вчитися, в них відбуваються гормональні перебудови. Це ми з вами, да, вже в такому віці, ну, відчуваємо, коли там клімактеричні якісь там зміни, а дітки, вони ще відчувають етапи 3, 7 років, 10, а потім підлітковий вік і так далі. Допоможіть вашим дітям бути здоровими. От клітинне харчування, воно має все, щоб вся сім'я, родина була здорова. Клітинне харчування, воно продовжить вік нашим батькам. Клітинне харчування, воно зробить дітей здоровими і нам. Наше життя, воно дасть і якість життя, і довготу, і нервова система буде в нас нормальна. Нам треба все зробити, щоб ми фізично і психоемоційно були здоровими, бо нам ще з вами відновлювати нашу Україну. Дякую.